Уран має кілька різновидів. Називають їх ізотопами – уран двісті тридцять чотири, уран двісті тридцять п'ять та уран двісті тридцять вісім. Для атомної енергетики підходить лише двісті тридцять п'ятий, але його у природному урані менше одного відсотка, а от двісті тридцять восьмого – дев'яносто дев'ять відсотків. Тому, щоб збільшити кількість потрібного ізотопу, уран треба збагатити, тобто штучно підвищити концентрацію урану двісті тридцять п'ять. Для промислових реакторів потрібен низькозбагачений уран. Це такий, в якому ізотопу уран двісті тридцять п'ять менше двадцяти відсотків. Спрощено процес видобутку і збагачення виглядає так. Копалину добувають із землі шахтним способом або методом вилуговування. Обробляють її і отримують так званий жовтий кек. Його перетворюють в газоподібний гексафторид урану. Цю речовину запускають у так звану центрифугу. Там ізотоп двісті тридцять вісім відділяють від двісті тридцять п'ятого. Щойно отримають необхідну концентрацію речовини, її піддадуть реконверсії. Так ізотоп стане діоксидом урану, чорним порошком. Його гріють і таблетують. Ці так звані уранові таблетки вставляють у металеві стержні, котрі збирають в пучок. Цей пучок називається тепловидільний елемент – твел. Їх збирають у тепловидільні збірки. Таких в активну зону реактора поміщають від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти штук. Ці збірки і є тим самим ядерним паливом, на яких працюють атомні електростанції.